чотириста кілометрів ходу на одному заряді може проїхати цей автомобіль. Це автомобіль Cupra Born. Він побудований на базі Volkswagen ай ді три. Якщо вам не подобається Volkswagen, то це дуже класний, крутий автомобіль. Він торгується на лізинговому аукціоні в Нідерландах в дуже гарному е, стані. Він ціленький, це не биток. Е, ми можемо виграти його для вас, е, викупити з аукціону за свої кошти, доставити в Україну, розмитнити, і за двадцять-двадцять п'ять днів ви отримаєте вже свій автомобіль. Е, До нового року ви встигнете ще е, купити цей автомобіль за зниженою ціною, оскільки діє нульове розмитнення. З нового року такий автомобіль здорожчає на тридцять-тридцять п'ять відсотків. Навіть якщо він вам не сподобається, то ви дуже легко зможете його продати. Друзі, звертайтесь, компанія KupiCar з радістю допоможе вам викупити цей або будь-який інший автомобіль з лізингового аукціону під ключ. Доставимо в Україну, розмитнимо за двадцять-двадцять п'ять днів. Посилання на актуальні лоти знайдете в описі цього профілю. Переходьте, обирайте, визначайте бюджет, скільки ви готові заплатити за цей автомобіль, скидайте нашим менеджерам, і ми спробуємо виграти будь-який автомобіль для вас. Будемо раді з вами працювати. Гарного дня!